Одного разу на випускному вечорі в середній школі священник вів бесіду із випускниками, причому сиділи там уже сформовані молоді люди, то одинадцятий клас, і хлопці, і дівчата. І священник задав їм питання. Маю одного доброго хірурга, котрий би хотів потренуватися, робити операцію на серце. Хто з вас согласний піти на таку операцію, щоб лікар груди розрізав, похлопав у руках серце та й заново зашив? І вдруг діти з удивленням сказали: да ніхто не согласиться. Причому тут така пропозиція? Від чого? Пізніше священник їм розповів, прицитував їм нинішнє чтення апостола. Павел пише у Коринфянам у шостій главі, перше послання: «Мені все позволительно, можу робити, що хочу, но не все на пользу, не все на користь, не все на хосен по-нашому. Їда для чрева, чрево для їди, то одно і друге все устожиться. Но Бог воскресив Господа, то по нашій вірі воскресить і нас силою своєю. І разве ви не знаєте, що тіла ваші суть не ваші вже, а члени Христової церкви? Так що, можна зробити члени тіла членами блудниці? Нет, конечно. Но як може чоловік зробити свої руки, ноги, члени свого тіла зробити членами блудниці? І Павел прямо каже, що не знаєте, що совокупляючийся з блудницею становить з ним одно тіло. І іменно в той момент священник розказав дітям: ви молоді, перед вами буде великий путь, но сей мір не чекать вас добре, як випускників. У вас будуть нові проблеми, нові питання. Но одно з них – не віддайте свої тіла на блуд, тому що происходить ужасніша катастрофа із людським тілом. Бо з'єднаючися по вірі Христовій з Господом, єдин дух із Господом. Отбігайте, тікайте від блуда, бо всякий гріх, котрий робить чоловік, єсть вне тіла.
А блудник грішить проти власного тіла. Не знаєте ли ви, що ваші тіла суть храми Духа Святого, і Дух Божий живе у вас, і ви вже не свої, ви куплені дорогою ціною. Посему не віддавайте себе на блуд цього світа, а прославляйте Бога і в тілах ваших, і в душах ваших, котрі суть уже Божі. Блудні відносини – це не просто дитяча ігра, ігра в любові, це є операція на серце. І той, хто не хотів, аби у твоє серце ніхто не ліз, так і ти не дайся, бо любий блуд, любоє, люба близость робить чоловіка єдним із блудницею. І ми теж маємо то пам'ятати, як важно берегти свою чистоту і святость, пам'ятаючи, що і сама їда по собі не є опасна, вона нейтральна. Но великим постом або в період поста ми утримуємося від висококалорійної їди. Іменно цей момент і в неділю про блудного сина є главна тема. Як нам зробити, щоб у всьому світі не перетворитися на блудного сина, котрий пориває золоті контакти відносини з батьками, з родиною, з народом своїм, з церков'ю і виривається у сей блудний світ. Подобно тому, як ми часто споминаємо, коли пастир закрив овечки на ніч, вони спочивають і радуються, одна другу гріють, но вдруг одна овечка каже: дайте мені свободу, відкривайте двері, іду куди хочу. Іди. Відкрилися двері, і на першому кущикові уже попадає у зуби вовка. Сатана як лев рикаючий, котрий глядає кого поглотити. І його задача виманути овечку вон. Задача сатани – виманити юношу із сім'ї. Син молодший каже: все, няньку, дайте мою часть. Не дате, я прокурора прикличу, суддю. Отдав отець йому часть іменія. І пішов свободний, свободне плавання. Блудник жив, пив, гуляв, скакав, танцював. І вдруг прийшло время, коли наступив у тил земли голод. І все, закінчилися средства, а він оказався безпомощним, беззахищений і почав судорожно глядати роботу.
Но роботи не було. Тот світ, котрий виманив його від батька, де була нормальна робота, і вовремя хліб, і спокій, і відпочинок, сей світ, коли виманить тебе від отчого дома, більше не предложить тобі, як пасти свині. Но розумні, як і розумний блудний син, почав сам собі мораль читати. Ти, безумцю, та в твому домі, в твого вітця, слуги одіті красно, обуті, здорові, ситі, в теплому, виконують роботу і радуються. Ти, рідний син, здурів, да ти покинув свій дом, покинув свою релігію, свою національність. А тобі що обіцяли? Золоті гори? Ні, пасти свині. Всякий, хто лишив свій дом, свою релігію, свою національність, на фінішові йому лиш предлагає сей світ, а со сміхом, з, з таким із сарказмом: пасти свині іди. Всякий, хто покинув дом батька, хто не хотів слухати слово матері, усі нині пасуть свині. У нас в Закарпатті много раз, кілька раз батьки або дідик предупреждав внука: внуче, будь уважний, вчися, піднімайся, тренуйся, бо підеш у світ, і будеш мати відповідну освіту, а добре воспитання, а послушання, будеш чоловік, а якщо ні, будеш пасти свині. І ми сьогодні кажемо: Господи, благослови наших людей, котрі держаться канонічної православної церкви і віри наших батьків, котру ми держали тисячу сто п'ятдесят років. Ми все повторяємо людям, котрі історії не знають. Кстати, в Україні не вивчали ніхто історію Закарпаття, тому що було заборонено вивчення. А ми їм кажемо, в сорок п'ятому році ми війшли в склад Совєтського Союзу своєю церквою православною, Карпаторуською, і нам сюди нічого тягнути, турецьку віру або якісь другі. Ми маємо своє. А потому у неділю блудного сина закликаємо всіх блудників всього світа, котрих збили з торку, вертайтеся до своєї мамки, до віри мамки, до віри нянька, вертайтеся до наших предків, до віри православної канонічної. Вертайтеся, доки не пізно, бо якщо ся вернеш на півпуті, і ще вспієш много ісправити. Вернувся домів герой, забажавший свободної любві, а оказався просто тот, котрий пасе свині. Но він, звісно, надіявся, що батько буде його бити дуже, а вияснилося, що він З удивленням увидів, як батько його не слухав уже його, кинувся йому на шию, обняв, обцілував, приказав одіти його в нову одежу, перстень на руку, знак свободи, зарізати телятко дав, гостину зробив, а синові старшому сказав, котроє касається всіх нас. Христос на той прийшов у сей світ, щоб знайти погибаючих, привернути до церкви і туй у церкві Христовій, як у лікарні, вилікувати, омити, почистити, старе плаття зняти гріховноє, одіти в нову одежу, одежу брачну, білу, святу. І лиш такими людьми, вернувшися в церкву свою, лиш такі тут на землі діти, люди, громадяни, а в вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.